Здобутки та прорахунки двадцяти трьох років незалежності України. Думка Олексія Фурмана, який представляє Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Тобто прорахунки теж. Що стосується Дня Незалежності, я пам'ятаю вісімдесят дев'ятий, вісімдесят дев'ятий рік, я прийшов з армії тоді совєтської, був студентом історичного факультету, і які передумови ми виборювали саме для того, щоб Верховна Рада проголосувала, щоб люди обрали цей шлях незалежності. Я пам'ятаю, як ми пікетували обком партії, як нас тоді садили в каталажки. Я пам'ятаю деяких керівників, які, на превеликий жаль, залишилися і сьогодні, які рвали жовто-блакитні стяги, але потім під цими стягами, вже коли була оголошена незалежність, на колінах цілували ці стяги і приймали присягу. Я також це пам'ятаю. Але що стосується здобутків, я згадую Винниченка, який казав, що історію України читати без брому неможливо. Так воно і є. За двадцять три роки, звичайно, було багато чорних плям в історії України. Перші плями це були після того, як фактично після проголошення незалежності колишній комсомольсько-комуністичний апарат перейшов працювати в незалежну Україну. Методи правління, методи їхнього господарювання були такі, як при Совдепі. Це крадіжки, це розкрадання, це прихватизації так звані, це зародження олігархів, яких ми сьогодні маємо. Оце були результати правління комсомольського комуністичного складу тодішньої, тодішньої влади. Розочарування були в революції дві тисячі четвертого року, яка, на превеликий жаль, була зраджена, коли на слідуючий день вже почали призначати саме тих чиновників, які в себе скомпрометували, які працювали тоді при тодішньому режимі, Кучми, інші, Кравчука, інших одіозних фігур антиукраїнських. І от саме тоді от це було друге розочарування. Сьогодні ми сподіваємося, ми робимо все для того, щоб Революція Гідності, яка закінчилась чотири місяці назад, принесла певні наслідки. Позитивно, що можна сказати? Ну, позитивний був останній тиждень. Я, як народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», хочу сказати про те, що ну, саме позитивне те, що сьогодні, яка була вимога Майдану і чого хочуть люди, це перевибори в Верховну Раду. Сьогодні Верховна Рада не здатна приймати закони, які стосуються антивійськових дій, які стосуються підвищення боєздатності армії, які стосуються інших життєдіяльних моментів для українців. Тому це самий позитивний момент за останніх, за останній час, саме що були при, прийняті, Свобода вийшла з коаліції, тим самим, тобто по статті дев'яностої Конституції, президент призначає, призначить перевибори. Я думаю, що він це зробить десь на двадцять четверте число цього місяця. І таким самим ми позбудемося частково тих антиукраїнців, тих олігархів, тих пристосуванців, які сьогодні є в Верховній Раді. Позитивним також було те, що в першому читанні прийнятий був, я вважаю його другим основним законом після Конституції, це закон про люстрацію.
Заходи, які треба зробити в державі.
Сьогодні є три першочергових заходи. Це припинення війни на Сході, це перший захід, другий – перевибори в Верховну Раду і третє – люстрація. Оце три першочергових заходи. Що стосується саме діяльності Верховної Ради, Борис, ти навіть не уявляєш, просто не вистачає голосів змінити виборче законодавство. Ми, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», п'ятнадцять років вже декларуємо те, що це має бути пропорційна система з відкритими списками. Ми декілька разів ставили на голосування цей законопроект. На превеликий жаль, він не набиває, не набирає голосів. Ну просто от люди не хочуть голосувати.
Я бачив, що ви мені розказуєте?
Це представники колишніх регіоналів, представники партії вінничан, самовисуванці тощо.
Це ми бачили.
Ну, ми вже їх і виносимо, і б'ємо, тобто, ну, все рівно не вистачає, але ми вимушені діяти в рамках закону, в рамках саме того регламенту, який встановлений в Верховній Раді. Тому, на превеликий жаль, ми будемо мати закон старий, це пропорційна система і по партійним спискам. Тобто, звичайно, що кількість певна регіоналів, комуністів, тобто старого старих, старого цього отребя, вони пройдуть, ну але це, це щось, це щось, ніж сьогодні взагалі.
Кукловоди пройдуть.
Тобто сьогодні Верховна Рада не голосує за такі закони, просто серце обливається кров'ю. От Сергій говорив про те, про закриття кордонів. Три рази ставили на голосування законопроект про закриття кордонів. Не набираємо голосів. З третього разу, єлі-єлі, ледь-ледь з третьої спроби, Тягнибок поставив питання про законопроект про те, щоб поранені бійці лікувалися в Феофанії. З третього разу, там, може, з запасом один-два голоси, тільки ми набрали цю кількість голосів. Тому саме така от ситуація, тому ми вимушені йти на перевибори, і ми, Всеукраїнська Свобода, вийшли з коаліції для того, щоб саме почалися перевибори в Верховну Раду. Що стосується військових, що стосується нашої війни, тому що АТО це не можна назвати, АТО це антитерористична операція, якщо там десь визволяють якусь будівлю, визволяють якийсь автобус, літак, тобто де захопили терористи, це війна. І коли я перебував на Сході, в Луганській області, командири просто плачуть, просять, щоб ми, як депутати Верховної Ради, Переконали президента, щоб він ввів воєнний стан.
Це АТО.
Чому воєнний стан потрібний? Тому що сьогодні, от мені, ми їдемо з цим командиром по одному селу, другому, третьому. От він каже, от ми це село звільнили від терористів, тобто ні селищного голови нема, ні районного керівника, нікого фактично влади нема. Це і мародерство, і інші, і крадіжки. Тобто, тому сьогодні необхід, необхідність введення воєнного стану, вона, звичайно, просто необхідна як повітря. І так само, от він каже, що я співпрацюю там з деякими людьми з села. Поки вони мені скажуть якусь інформацію, тобто, що стосується терористів, я її передам в штаб, проходить п'ять-шість годин, вона вже не є актуальна. Тому сьогодні однозначно Всеукраїнське об'єднання «Свобода» буде переконувати і переконуємо президента на введенні воєнного стану. Ну, позитивне, що ще є? Позитивне те, також за останній час Верховною Радою цією є те, що ми все ж таки проголосували за заборону комуністичної фракції. І ми сподіваємося, що суд черговий, коли буде, він також заборонить комуністичну ідеологію в Україні. Це прислужники, це сателіти партії регіонів, які жили тільки за рахунок того, що отримували відкати за своє голосування, які вели антиукраїнську зрадницьку позицію. Тому ми сподіваємося, що все ж таки суд прийме рішення, тим більше звинувачень там більш ніж достатньо. Що стосується комуністів, для того, щоб заборонити комуністичну ідеологію, це теж є позитив. А саме великий
Декілька секунд, Олексію, залишається.
негативи, які є? Негативи, тобто те, що все ж таки нам не вистачило голосів на законопроект про повернення коштів з офшорів. Не вистачило нам голосів, тому що комуністи, регіонали і інші не голосують, на відкритість державних реєстрів, щоб ми знали, хто власник якого майна, щоб він не прикривався родичами там ще комусь, що кому належить. Також про ліквідацію приватних монополій, тобто також закон цей не прийнятий, ми сподіваємося, що вже в слідуючому скликанні він буде прийнятий.
Тобто є над чим працювати
Дякуємо.
Да, безумовно.
навіть до, ще, ще до середини жовтня, як мінімум.
А що стосується, я вам скажу так, за останні два місяці, то ми дуже багато законів наопрацювали. Тобто є досягнення двадцяти трьох років незалежності, саме велике досягнення Революції Гідності – це те, що сформувався новий тип українців, українська нація, яка сьогодні боронить країну від агресора, яка сьогодні готова проводити люстрацію, яка сьогодні вже не буде такою, як була колись. Сьогодні українець не понесе конверт з хабарем чиновнику, він понесе туди гранату. І Революція Гідності ще триває. Не опускайте руки відносно того, що люстрація повністю не закінчилась. Вона ще не почалася, вона тільки почнеться. Я зичу всім миру, злагоди, терпимості на Богом даній землі. Слава Україні!